Мені колишня запропонувала, якщо я письмово у нотаріуса відмовляюся від батьківства, вона відстає від мене з аліментами. А коли я питаю, а з якою метою взагалі до вас прийшла така пропозиція від вашої колишньої, виявляється, що це пов'язано з ідеєю відстрочки для діючого чоловіка колишньої. По-перше, друзі, хочу вам нагадати, що такої процедури легкої, як відмова від батьківства у нотаріуса, не існує. Що б хто де не писав. Така процедура не передбачена абсолютно ніяким законом. Тобто, якщо ви вже були записані в свідоцтво про народження, якщо дитина була народжена, наприклад, в шлюбі, то це означає, що ви є батьком, навіть якщо ви так не вважаєте. А по закону є процедура така, як оскарження батьківства, якщо, наприклад, ви маєте негативний результат Д Н К, де чітко видно, що ви не біологічний батько конкретної дитини. В такому разі ви можете оскаржити власне батьківство і просити суд виключити запис про те, що саме ви є батьком цієї дитини. Тому навіть не варто витрачати кошти на походи до нотаріуса, щоб завірити заяву так звану про відмову від батьківства, тому що вона аж ніяк не повпливає на батьківські права біологічного батька. І ще одна фішечка. Підставою для відстрочки навіть при усиновленні діючим чоловіком матері такої дитини це також не буде, тому що за новими змінами чітко прописано, що має бути усиновлена дитина з дитячого будинку, не дружини. От ви, наприклад, взяли шлюб з дружиною, яка має двох дітей або трьох дітей, і ви, наприклад, хочете їх всіх усиновити, тому що вона мати-одиначка, то усиновлення таких дітей, воно не дає підстави для відстрочки. А обов'язки у вас, повірте, з'являться у вигляді оплати аліментів та утримання.